Відносини – це дуже дуже делікатна справа. У кожних стосунках має бути наклейка: ставитися бережливо. Ви знаєте, що це пакунок, який потребує позначки. Ставитися бережливо. Любов і біль дуже пов'язані. Любов і біль з'єднані. Тому що перший. Що ми відчуваємо в житті при народженні, це біль. Ви щасливо плавали в утробі матері, а потім вам потрібно було пройти через маленький прохід і з'явитися на світ. Це було важко. І боляче як для матері, так і для дитини. Дитина з'являється, і перше, що вона робить, це вдих, а потім починає плакати. Біль дуже близький. А наступним досвідом після болю є любов. Дитина дивиться на матір, мати дивиться на дитину, і тоді настає досвід любові. То щоразу, коли ви глибоко закохані, є трохи болю. Кожен хоче бути закоханим, але хоче бути вільним від болю. Таке взагалі можливо? Можливо. І це називається мудрістю А як приходить мудрість? Коли знання міцно утверджуються в нашій свідомості, стають частиною нашої свідомості, тоді з'являється мудрість. Подивіться на життя в більш широкому контексті. Чого ви боїтеся? ще одна річ, що виникає, це вібрації. Коли ви закохані або перебуваєте в позитивних вібраціях, це також заразливо. Тож ваша атмосфера має значення, ваш душевний стан, ваша внутрішня сила. І Я завжди кажу, що любов плюс мудрість приводять вас до місця блаженства. Любов, мінус мудрість, породжує всі негативні речі. Гнів, заздрість, засмучення. Всі ці негативні речі приходять. Це потребує певної роботи. Життя це баланс баланс між головою та серцем. Коли я був у США, до мене прийшла пара. Вони розлучалися. Вони були одружені 30 років І раптом. Зрозуміли, що вони ніколи не ладнали. Я запитав, вам знадобилося 30 років, щоб зрозуміти, що ви ніколи не зможете порозумітися? Ви знаєте, це не так. Просто згадайте всі чудові дні, які ви провели разом. Кілька днів непорозумінь і ваш розум зачепився за це. Це природа нашого розуму. Ми чіпляємося за негатив. Якщо ви це усвідомите, то ви зможете розвернутися і сказати. Добре, може існувати якийсь негатив, неважливо. Я буду дивитися на позитивний аспект. Кожного разу, коли ви засмучуєтеся або сердитесь через чиюсь помилку. Ви караєте себе, гнів це покарання, яке ви наклали на себе за чиюсь помилку. Отже, сьогодні хтось робить помилку, ви сердитеся. Коли ви сердитеся, кого ви караєте? Себе ви втрачаєте сон, у вас стає туго в голові, вам стає некомфортно. Ви почуваєтеся нещасними. А завтра хтось інший зробить іншу помилку, ви знову сердитеся. Кожного разу, коли ви продовжуєте злитися, за чиюсь помилку, ви караєте себе. Я вважаю, що краще бути мудрим і не карати, а бути добрим до себе. Не карайте себе. Прощати треба не для іншої людини, а це більше для вас. Коли ви прощаєте комусь його помилку, це допомагає вам звільнити свою голову від нього.